Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні ми знову щось готуємо. А готуємо ми щось сьогодні солоденьке. І воно зовсім простеньке, дуже швидко можна приготувати. І всього нам потрібно три інгредієнта. От дуже мало інгредієнтів, без випічки, але смачно повинно бути. Так як нам розказують на просторах інтернету, ми перевіряємо цей рецепт. Отже, із всього трьох інгредієнтів нам знадобиться перший інгредієнт – це звичайне печення, печиво таке, е, пряжене молоко або якесь пісочне, яке вам подобається на смак. Отже, нам потрібно для початку це печиво передрібнити, зробити таку маленький пісочок. Як бачимо, вже маса однорідна з нашого печива. Далі наступний інгредієнт після печива нам потрібно банани. Взяти два банани. Найкраще їх взяти спілі, щоб вони були гарні спілі, м'якенькі. І потрібно їх також розім'яти. Ой, щось вискакують, дивіться, тікають бананчики, не хочуть з нами працювати. Їх потрібно також розім'яти до однорідної маси. Наші бананчики стали однорідною масою. Тепер потрібно в наше печиво взяти і висипати бананчики. Банани. От. І просто цю всю масу взяти і перемішувати. От як гарно воно все збивається. Стає все густіше і густіше. Таке маса становиться як тістообразне. От ми отримали отаке тісто наше. І далі ми з цього тіста будемо формувати кульки. Такі кульки розміру любого, якого вам подобається розміру. Такі формуємо кульки. Можна більшенькі, можна меншенькі. Отак. Формуємо кульки. Кульки вже зліплені, готові, як бачимо, і нам тепер потрібен наш третій інгредієнт. Третій інгредієнт – чорний шоколад. Зараз нам потрібно його розтопити на водяній бані. От. Просто взяти і розтопити.
От, і коли в нас вже шоколад розтоплений, ми беремо наші кульки і обмокаємо в нашому шоколаді. Отак, виложуємо. От. І коли все готове, відправимо в холодильник, щоб наш шоколад застиг. Ось такі гарні шоколадні кульки ми отримуємо. Також, я так думаю, можна посипати буде кокосовою стружкою. Також буде досить смачно. От. Майже готово. Відправляємо в холодильник. І там, як постоїть, будемо куштувати. Але я думаю, воно буде дуже смачно. Чомусь мені вже так здається, що це буде досить смачно. Отака смакота в нас вийшла. Постояла в холодильнику годинку. І така смакота. Давайте глянемо, що ж тут ми отримали. М'якеньке таке. М-м-м. Смачне, класне. Набагато смачніше магазинного. М-м. Всього три інгредієнта. п'ятнадцять хвилин роботи, і ми отримуємо таку смакоту. Готуйте і ви таку смакоту. Пишемо коментарі, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного! Ммм, смакота!